Коротше, була, ну і є одна жіночка з Західної України. І от вона приїхала, коли почалось повномасштабне, вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати в сусіднє там воєводство, в сусіднє місце і також там оформитись, бо була каша, нерозберіха, дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася, В'ячеслав, в скількох там цих воєводствах?
Коротше, жінка з Західної України, зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі.
Всі вообще, всюди зареєструвалась.
воєводства, да, всі ужонди. І в кожному з них в неї було що там, по-моєму, чи 5, чи 4 дітей.
А, вона ще ж і не тільки на себе, ще й на дітей, там же ще додатково, поняла?
Ну, це якраз на дітей дається це 800 плюс. І вона на всіх дітей оформила цю допомогу.
Прикиньте.
Сумарно вона робила 30К польських карбованців на місяць.
Польських карбованців, ну поняли, да, яка це валюта?
Це скільки? 8.
Ну, по факту, це 8К вічно зелених в місяць. І пишіть в коментарі, чи знаєте ви ще такі випадки, бо я дотично зустрічав, ну щоб такого, то ні.
Українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.